Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, зараз буде коротенька екскурсія сервісним центром і складом запасних частин компанії КВІНТА АГРО в місті Кропивницький. Маємо тут два бокси: холодний, в якому ми зараз з вами знаходимося, і теплий. В цих двох боксах хлопці виконують абсолютно всі види робіт, як від найменших, так і до найскладніших. Ось теплий бокс. Ремонтують навіть і таких монстрів. Також є один з 23 складів в Україні. Ось він наший в Кропивницькому, в якому ви знайдете запасні частини на Масей, Кейс, Нью Холланд, Беднар, Грінплейн, Олімак, Доміноні, Квернеленд. Заїжджайте на каву, подивіться самі по наявності. До зустрічі!